вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Інформатор Ільчишин Емілія Данилівна, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Освіта середня. Місце запису село Михайлевичі Самбірського району Львівської області. Записує студентка другого курсу Кравець Вікторія.
Так, звати мене Емілія, Ільчишин, що казати, фамілію Ільчишин Емілія Данилівна. Народжена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в селі Михалевич. І тут проживаю. О. Піж-, мала сім років, почала ходити до школи в сорок п'ятому році. Закінчила сім класів. В школі я була учениця краща, мене признавали вчителі, особливо директор школи. Він мене хотів сюди й післати. Навіть до Києва, але я ще відказала. Я і в лагері була, і в Дрогобичі, на, як то було, зльот, той, зліт тих юних натуралістів. Ми мали ділянки в школі, і ми з тим їздили до Дрогобича. І о. А далі що? А далі закінчила школу. Вчитися не пішла ніде, бо я не мала поза куди, і мені ніхто не... Я сам, де я могла сама піти? Я навіть дура не пішла до Руду, щоб десятирічку закінчити. Пішла зразу до колгоспу, мала п'ятнадцять років і пішла в колго до колгоспу робити. Проробила сорок років в колгоспі і заробила нещасну ту пенсію, і от тепер так проживаю. Доживаю віку. А в колгоспі не була легка робота. І, і на ланчі робила, а потім на фермі. Зачіяли хату ставити, і треба було заробити більше. Та й так, і так моє життя пройшло. Замуж вийшла в п'ятдесят восьмому році, народила четверо дітей, дочку і три сини. Теж освіти їм не дали, бо не мали поза куди. Бо, але то діти ще вчили добре в школі. Але що з того? І отак, так проживаємо. Далі а, батька я свого не пам'ятаю. Я, мені було три роки, як він помер.
Мама, правда, прожила, мама була з восьмого року, прожила сімдесят три роки, у вісімдесят першому році померла. Але мені мама дуже багато допомогла, бо мені, ну, дітей мені допомогла виростити, плекати, бо я ходила на роботу, а мама, а мама мені допомагала. Та й, а що? Отакі, я не знаю, старше покоління знають, що то, яка то була праця, як то треба було жити. Я навіть своїй мами <laughs> маю, фотографія є ще з тридцятого року, як моя мама працювала знову тут. Пана. І от, і так, але, але люди признавали того пана, і видно, що він був теж якийсь добрий був. Ти, ти виділа ту знимку? Ну, та й отак. Та й отак, а що далі? Я й не маю що більше розказувати, бо я й тепер і пам'ять затрачу і не пам'ятаю так, як треба. Участвувала і в школі, в хорі співали змо, і після школи до клубу змо ходили, їздили на олімпіади всякі. Ну, і та й, та й таке моє життя. Якусь більше я нічого не скажу, бо я її не, я її ніц не знаю. Не можу сказати. Я все так говорила все за свого діда. Ну, навіть вуйкові, а вуйку ще злости, бо але ніжно дід, і дід, то навіть не дід, ми не кликали діду, ми кликали дядю. <laughs> Але то була така добра лю, то моєї мами батько був. Була добра людина. Вони мене виплекали від маленька, бо я кажу, без батька ще лишила, мама теж ходила на роботу, а мене дід плекав, ой, а як я кашляла, коли мене дід лікував, заставляв <laughs> пити молоко тепле з часником, а я його так не хотіла пити, але я мусила. А до школи ми ходили так, або м- колись так діти ходили, бо тепер є в школах е, столові, а колись діти йшли до школи і так, і кусок хліба в сумку, а хто мав хліб, а вибачте, як не хліб, то той коржик спечений. А мені дід все спік під кухнею, бурак цукровий. Та то не якраз я так, так багато дітей. Вони так гарно його почистили, рано встали і мені загорнули папер, і я з тим йшла до школи.
Бо тому що ми були, ну, бідної родини, та й все, котрі були б заможніші, діти ті, може, щось. Та ліпшого не мали, хіба кусок хліба. Але я на своє життя не нарікаю, бо, дякувати Богу, була здорова і працювала, і на зарібки їздила в Миколаївську область, як мала вісімнадцять років, <laughs> поїхала на заробляти. Хоч ми не хотіли їсти, в нас було, ми, я знаю, чому я, але їхали всі, і я поїхала. Їхали дівчата, їхали е, хлопці, багато навіть матерів з дітьми їхали на, ми то колись назвали на Україну. Хоч ми всі Україна, Україні, але чомусь казали, що в східній області Україна. <laughs> А його там заробила трохи щось тих кілька центнерів пшениці, і з тим приїхала. Та й так ми жили. Так жили. І от таке все.